Жодне українське застілля не обходиться без домашньої печеної ковбаски. Не знаю жодної людини, котра б її не любила. Тож зберігайте рецепт і давайте готувати. М'ясо обов'язково потрібно нарізати кубиком. Краще брати напівжирну свинину. Для цього чудово пасуватиме ошийок або лопатка. В моєму випадку це лопатка, і вона не дуже жирна, тому додатково я поріжу ще шматок сала. Сало в мене домашнє, воно гарно топиться, тому в ковбасі воно буде дуже доречним. Нарізала дрібним кубиком, перекладаю до м'яса і обов'язково додаю часник. Його додаю п'ять-сім зубків. Далі приправа до м'яса від Іріс. Тільки подивіться на її склад. Завдяки натуральним компонентам м'ясо чудово розкривається. А від вибору приправи залежить смак домашньої ковбаски. Іріс вона завжди номер один. Після того, як поєднала м'ясо із приправою, я перекладаю в м'ясорубку, натягую свиняче черево на насадку і починаю начиняти ковбасу. Завдяки спеціальній насадці все виходить дуже легко і швидко. Хоча це можна зробити і руками. Пальцем пхана ковбаса також дуже смачна. З кілограма м'яса в мене вийшло два невеличких кільця. Перед запіканням їх обов'язково потрібно проколоти шпажкою з обох сторін. Це потрібно для того, щоб ковбаска не лопнула. Тепер відправляю запікатися. сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Найтяжче це дочекатися, коли вона прохолоне. Бажаю всім смачного!